Чому автопідбір в Україні, в частності в місті Києві, нашу послугу, яку ми надаємо, вона потрібна і необхідна? Ну, дивіться, по-перше, коли вам потрібно оглянути і перевірити, купити автомобіль, я впевнений, що ви всі зайняті десь на роботі своїми справами, і вам потрібно або відпроситися, або планувати якусь таку поїздку, і не завжди, можливо, вистачить навичок і знань для перевірки такого автомобіля. Саме спеціально для цього у нас є спеціально навчені спеціалісти, які роками займаються уже автопідбором і чітко знають, якщо автомобіль бував у ДТП, то який ремонт якісний, який неякісний. Вони чітко мають і розбираються в діагностичному обладнанні і є розуміння, як його застосовувати, в яких ситуаціях для того, щоб виявити ту чи іншу проблему автомобіля. Це великий досвід їзди на автомобілі і дуже багато речей, які виявляються саме при тест-драйві недоліків автомобілів, які не покаже на підйомнику, на СТО, на ямі товщиномір чи навіть діагностичне обладнання. Тест-драйв – це одна з найголовніших складових в перевірці автомобілів, тому що можна почути і побачити багато чого приховує, можливо, цей автомобіль з неякісним ремонтом або вже просто-напросто убитий. Саме для цього спеціаліст щодня зранку до вечора займається пошуком і підбором автомобілів для вас, щоб знайти кращий автомобіль для вас в ваших параметрах. І саме тому, коли вже завершено автопідбір під ключ, вам надається постійно на кожному етапі фото, відео, звіт перевірки всіх автомобілів, які були попередньо узгоджені з вами. В результаті ви приїжджаєте на переоформлення успішного найкращого автомобіля, що є в продажу, уже в сервісний центр, в МРЕО, і реєструєте його на себе.